Квадроцикл HB-EATV08-350. Рекомендоване навантаження 65 кг, мотор на 350 Вт, батарея 48 вольт 12 AH, розвиває швидкість до 25 км на годину. Висота 72 см, довжина 120 см, ширина 74 см, вага 65 кг. Надувні гумові колеса, довжина 36 см. Присутні задні та передні амортизатори. Сидіння з екошкіри, ширина 24 см. Живлення вмикається з ключа. На кермі з правого боку ручка газу, передні дискові гальма, тумблер для перемикання напрямку руху, кнопка для перемикання швидкості. З лівого боку керування на задні дискові гальма, кнопка вмикання та вимикання світла, гучний сигнал. На панелі рівень заряду батареї, спідометр, можна слідкувати, яку проїхав відстань, яка стоїть швидкість. Всього їх три. 1, 2, 3.